Тільки уявіть, двадцять відсотків людей, які орендують житло в Україні, відчувають себе у небезпеці в своєму орендованому житлі. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про цікаві важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку за можливості, прокоментуйте те, що ви почуєте. Таким чином ви допомагаєте нам просувати наш контент. Проблема оренди житла чи не найболючіше зараз для переселенців, для тих, хто втратив своє постійне місце проживання, квартири, будинки і вимушений шукати прихисток в інших містах. Значна частина людей, які от зараз в цьому великому багатомільйонному потоці біженців опинилися, от значна частина тих людей взагалі вперше орендує житло. І це пов'язано, супроводжується з великою купою страхів, що тебе можуть вигнати на вулицю в будь-який момент, що тебе безпідставно підвищать в рази, в рази плату за оренду, і ти залишишся неспроможним оплатити і просто фактично залишишся на вулиці. Просто боязнь, страх щось зіпсувати в цьому чужому майні, щось переставити, зробити так, що тобі заведеться за це компенсувати. Всі ці страхи навалюються на людей і роблять їхнє життя нещасним. Центр дослід... незалежних, незалежного аналізу ЦЕДОС вчора буквально провів прес-конференцію в Українському медіа-центрі і презентував результати свого дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року щодо стану ринку орендованого житла в Україні і розробив поради, що треба робити зараз, як треба поводити себе і орендодавцям, і тим, хто орендує житло, для того, щоб весь цей дикий, станом на зараз, ринок оренди в Україні зробити більш цивілізованим. Так от, дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року центру ЦЕДОС свідчить про те, що двадцять відсотків людей бояться знаходитись всередині орендованих приміщень. Ще трохи більше двадцяти відсотків людей не задоволені умовами оренди, які вони, якою вони користуються. І ще тридцять п'ять відсотків вважають, що їхнє життя не є повноцінним саме через те, що вони живуть не у власних квартирах, а у орендованих. Люди називають різні причини, які заважають їм відчувати повноцінне життя. Наприклад, сорок шість відсотків людей вважають, що бояться, ну, не, не бояться, а вважають, що орендоване житло змушує їх на всьому економити, і Через те вони відчувають фінансову неспроможність жити своє повноцінне життя. п'ятдесят шість відсотків не можуть влаштувати інтер'єр під себе і зробити потрібний ремонт, і тому відчувають це постійно у гостях, а не удома. І це заважає їм бути щасливими. десять відсотків не можуть завести тваринок, бо власники е, забороняють. І вісім відсотків не можуть е, мати дітей через те, що власник орендованого житла забороняє, не хоче здавати в оренду квартиру родинам із дітьми. За словами Івана Вербицького, найбільші страхи, які супроводжують орендарів, немотивоване підняття цін, загроза виселення, втручання власників у приватне життя. Тож цей центр ЦЕДОС вирішив дослідити правову базу, яка існує в Україні, для того, щоб розробити пропозиції для Верховної Ради, для ухвалення необхідних законів, щоб регулювати ринок оренди. Проте, коли вони почали досліджувати всі ці процеси, з'ясувалося, що більшість законів уже давно ухвалена в Україні. І проблема наша не в тому, що у нас погані закони, а в тому, що ті закони, які ухвалюються, не працюють. І що для цього треба зробити? По-перше, треба самим ставати юридично грамотними і вивчати свої права для того, щоб захищати їх, в тому числі у суді. Права мають знати не тільки ті, хто орендує житло, але й ті, хто його здає, права і обов'язки. І коли ми будемо працювати над це інформування, то є сподівання, що закон таки запрацює, якщо кожен із нас почне не тільки сам дотримуватися юридичних норм, діючих в Україні, а і вимагати виконання цих норм від своїх партнерів. ЦЕДОС розробив спеціальну брошуру для цього, в якому виклав всі проблемні питання, пов'язані з орендою житла в Україні. Основні тези я зараз вам назову. В принципі, вони відображають найболючіші питання, які, з якими кожен з нас з вами зараз стикається на ринку оренди. Перше, оцей страх виселення в будь-який момент. Насправді, згідно українського законодавства, орендодавець не має права виселяти свого е, орендаря на вулицю. Просто так, не має права. Є небагато причин, через які він може теоретично це зробити. Причина перша – це коли орендар не платить більше від шести місяців орендну плату. Тобто не місяць, не тиждень. Шість місяців у вас немає спроможності оплатити орендну плату за квартиру. В такому випадку орендодавець може звернутися до суду і, опять-таки, через рішення суду вас виселять. Друга підстава – ви використовуєте приміщення не за призначенням.
Наприклад, ви вирішили перетворити орендовану квартиру на хостел. Це незаконно. Або ви вирішили розводити курчат у себе в квартирі, ну, не у себе, да, в орендованому житлі. Це теж незаконно. Це використання приміщення не за призначенням. В такому випадку власник також має звернутися до суду, і тільки після рішення суду він може вас виселити з орендованого житла. Ну і третя причина – це родинна, коли, наприклад, у власника змінюються родинні обставини, і він е, вирішив, що йому там треба, що його діти будуть жити в цій квартирі, тому вона е, йому потрібна. Але у цьому випадку це єдиний випадок, коли можна е, попросити е, орендарів своїх виселитися, це без рішення суду. Так у цьому випадку власник зобов'язаний попередити орендаря не менше, ніж за два місяці для того, щоб той мав можливість підшукати себе, собі нове житло. Друга проблема – це тварини в квартирі. Більшість власників проти того, щоб орендавець приводив тваринку в квартиру. І, але юристи кажуть, що, що якщо такої заборони немає, не прописано в договорі оренди, то ви можете приводити, заводити тваринку. Звісно, що дуже важливі нормальні людські стосунки у відносинах між власником і орендарем, і краще такі моменти просто проговорювати. А ще краще на старті прописувати це в договорі оренди, для того, щоб розставити всі точки над «і». В будь-якому випадку юристи радять просто домовлятися. Домовлятися з власником, пояснювати, для чого вам так важливо мати тваринку, які зобов'язання ви берете на себе по збереженню майна в зв'язку з тим, що в квартирі буде жити тваринка. І впевнена, що в більшості випадків люди можуть знайти порозуміння. Більше того, я знаю один випадок тут у Києві, я брала інтерв'ю у жінки, маріупольчанки, яка захотіла дуже купити собі собаку своїм дітям, у неї аж троє дітей. І вона почала вести переговори з власником квартири, просити його про дозвіл. І у них зав'язалися романтичні стосунки, тобто вони закохалися один одного під час цих перемовин власника і орендаря. Тому, знаєте, випадки в житті бувають дуже різними, всі люди є люди, і просто треба пам'ятати про те, що треба ще й розмовляти один з одним. Ще один проблемний момент, який дуже часто виникає у стосунках між орендарем і власником. Хто має платити за ремонт? Закон дуже чітко це прописує. Капітальний ремонт фінансує власник приміщення, поточний ремонт фінансує той, хто орендує житло.
Власники житла не можуть приходити в орендовану квартиру. Це проблема, з якою дуже, дуже багато, дуже поширена, дуже багато людей з нею стикаються. Це дуже дратує, коли в будь-який момент тобі можуть подзвонити в двері, ти відкриваєш, а там стоїть власник, який прийшов з перевіркою, чи все у тебе в порядку, чи нічого ти там не зламав в квартирі. Це порушує твій психологічний стан, тому що ти відчуваєш себе не вдома е, у себе, а як ото дитина е, в радянському піонерському таборі, або коли там, я не знаю, ходять і тебе постійно перевіряють. Це не життя і це ненормально. Так от закон забороняє власнику цього робити. І ви маєте вся, стовідсоткове право не пускати власника у приміщення, за яке ви платите. На момент оренди житла ви є власниками, тимчасовими власниками того приміщення. Є декілька причин, коли це правило не працює. Це перше, коли трапляється якесь стихійне лихо, наприклад, пожежа, або потоп, або уламки дрона упали, там пошкодили квартиру, то власник має право прийти і подивитися, що сталося з його майном. Друга причина – це якщо, наприклад, поліція призначає обшук в цьому приміщенні, і за таких випадків власник зобов'язаний знаходитися у приміщенні. Все, інших причин немає. Ціна, да, вартість квартири. Здається, що орендна плата за житло – це е, така сфера, на яку е, найважче впливати з точки зору законодавства, бо на ціну на житло впливає ринок. Чим більше попит і менше пропозиція, тим дорожче будуть квартири. Це правило, яке диктує ринок. І ми пам'ятаємо Маріуполь, да? дві тисячі чотирнадцятий рік, коли тисячі донеччан приїхали в наше місто, тікаючи від банди Д Н Р, яка захопила обласний центр. І як повели собі маріупольці, ми теж добре пам'ятаємо, як звинтили, скрутили ціни на орендоване житло в два, а то й три рази. Дехто залишав свої квартири, виїжджав за місто, аби тільки підзаробити на горі тих людей, які виїхали з Донецька. Звісно, як і у будь-якому випадку є правила, є виключення, є люди добрі, розумні, совісливі, є безсовісні, які просто користуються нагодою. Так було, є і буде, бо це чоловіча, людська природа. Але нам би зрозуміти, що з цим ми можемо зробити в питанні регулювання. Юристи радять уважно читати договір або взагалі його обов'язково укладати. Причому договір може бути будь-якої форми, написаний від руки, вільні формі викладатися можуть положення. Ви можете туди прописати будь-що, будь-які ваші побажання, і все це буде мати юридичну силу. В тому числі одне із основних побажань до власника ви мали висувати умову непідвищення ціни оренди, наприклад, частіше, ніж раз на рік. Або закласти таку умову, що плата, орендна плата може підніматися лише у випадку, якщо, наприклад, курс долару сягнув вище, ніж двадцять відсотків від попередньої вартості. Тобто такі маркерні речі, які б захистили і інтереси власника, звісно, який хоче заробляти, і ваші інтереси, для того, щоб ви не опинилися, як я в двадцять другому році, під впливом абсолютно нахабного і безконтрольного підвищення ціни на житло ще й, як у мене, заднім числом. Тобто, насправді, більшість проблемних питань юридично вже вирішена. Звісно, от в центрі ЦЕДОС визнають, що в Україні ще не було випадку, коли ці питання вирішувались у суді. Не було такої практики, не існує. Тобто існують закони, але не існує практики, коли люди застосовують ці закони до життя. І можливо, що що і добре, да, бо коли на тебе навалюється стільки горя, ти ще підеш в той суд доводити якомусь там власнику, що він не правий, що не дозволяє тобі купити тваринку, ну це правда виглядає трохи бредово. Проте, якщо ви можете у перемовинах із власником оперувати до закону, до норми закону і закликати його дотримуватись цих норм, це може допомогти вам вирішити, улагодити проблеми ваші особисті при оренді житла. Ну а для держави Україна це може допомогти підштовхнути дикий ринок до цивілізованих правил. Тому я ще раз нагадую, що в описі до цього відео залишаю посилання на брошуру про оренду житла. Будь ласка, користуйтеся, захищайте свої права. Дякую, що слухали.